Друзі, і в цьому відео ми будемо грати в гру, де треба прокачати своїх брейнротів, щоб підпригати як можна вище. І як ви бачите, поки що у нас тум-тум-тум саур. І пригаємо ми не дуже високо. Але наша ціль буде пролетіти до космоса. Нам наша ціль буде перелетіти оцю вишку просто. Щас, як це показати, вона дуже висока. Оцю вишку, наша ціль буде долетіти, коротше, до космоса, до такої вселеної, де там вже все якесь таке вже розплавлене, коротше. Ну, ми в цьому відео це точно зробимо. Давайте зараз качаємося собі. Прокачуємося. Яйце стоїть 500, 500 тисяч, 40 мільйонів. Ну, ціни взагалі дуже велика різниця. Highest Jump. 2,3 D. Ого. В цьому відео нам треба добути якихось крутих петів. Щось круте, коротше, зробити. Але я не знаю, як це зробити. Це треба качатися довго. Оця гра зроблена для отакого. Просто стояти. АФК. Так, у нас є 32 бабла, підемо купимо нового. Всього. О, ми тепер набагато швидше пушимо. Круто! Юпі! Давайте заберемо презентик. Oh my God, у нас 200, брейнрот, брейнрот. О, у нас уже трипі тропі. Юпі! Друзі, я так подумала, давайте купимо цього пета на X25. Що буде в нас? Чи ми будемо багато получати? Mythic Kind King Slime. Ну, давайте Pets. Він у нас діти, да? Да. Плюс 5? Так само? What? А, вони гроші дають. О, конечно! 2000, якщо округлити, получаємо. Тепер хоч щось у нас якесь разнообразие є. Сразу же купили двоє. Потім це чисто спідран. Так, тут у нас все вдіто. Далі беремо це. 1500 пригаємо. Забираємо подарочок. Так, брейнрот, брейнрот, ось сразу же екіпюєте. Потім наступні крила треба купити, підпригнули. Уже ми можемо купити, я вам кажу. Купили. Далі 8 тисяч треба. Зразу же йдемо. То ми ж там нажали на Вінкс.
Тут ще. Добре. Free rewards. Like the game, join the group. 100 тисяч получим. Та ладно, якась фігня. Нащо нам всі 100 тисяч? Так, що у нас в магазині? Нічого крутого. А скільки у нас взагалі робоксів? Скільки? Я купити нічого не можу даже. Ну, вроде у нас 29 робоксів, як я думаю. Ладно, пригаємо. О боже, як ми високо вже пригаємо. А воно вже кінець цієї вишки. Що? Так быстро. Чекайте, купимо спочатку Wings. Брейнрота купляємо, то Wings. Wings 170. І робимо. Так, за stop jump. Зупинись! Робимо rebirth. Ми получили плюс 10. Що тут є взагалі? Ну, мені кажеться, без цього треба скорость прокачувати. Щоб швидше присідали, коротше. Ля-ля-ля. Опа! О, це той самий? О, він стоїть 200 робоксів, а це пише 104 тисячі. Ні, це фіолетовий. Але прикиньте, нам випаде. Це так круто буде. Просто якщо він нам випаде. Давайте ще раз купимо. Чого в мене не купляється ніфіга? Я перезайду, друзі, бо щось це тут неладне. Так, ми перезайшли, ну давай тепер зараз купляти. Та чого нічого у нас не може купитися? Ну, в цій грі реально багато багато. О, у нас трейдик є. Давайте подивимось, хто тут самий крутіший. Оце Делікате. Ось оцей. Делікате кола. О, в цього пацанчика, дивіться, грамарамен. О, наконец-то купляється. Там Роналду. Чекайте. Ладно, почекайте, дивіться, тут Роналду. О, друзі, якщо ви хочете, поставте лайк, хто за Роналду, і підпишіться на канал, хто за Месі. Побачимо, кого більше. Фанатів Роналду чи фанатів Месі. Давайте зараз докупимо один. О, все так має бути. Все, круто. Ще раз. У нас 11 робоксів осталось. І ще раз давайте купимо. Два робокса залишилось. Все, щоб два рази покрутити.
Супер OP Pet. Два робокса залишилося, нічого нормального. Купляємо брейнрота. Зробили прыжок. Давай, перелети! Ні! Добре, робимо rebirth. Поки ми падаємо вже сразу. Дальше просто спідраним. Тако. Дивіться, як швидко ми качаємо. Дивіться, що за дівки за пети. Які сіяють. Це Ледія. Шукаємо її. Ось це вона. Візьми нас, пожалуйста. Взяла, взяла! 1,2, 1,2, ні. 6,5, ні. Ні, я можу грошей, мені 6,5 теж підійдуть. У мене PDX 25. Що вона мені хоче доказати? О, у нас лаки є. Ой, тільки тоді треба було щось купити. Ладно, пішліть. Добуваємо, добуваємо. Ні, ну мені кажуть, що ми зараз її перелетимо. Вона кажеться великою, але відео йде 7 хвилин. І можу сказати, що ми вже перелетіли спокійно, просто easy катка. Дивіться, це easy катка. Все. Ми виповнили наш челендж. Послухайте пісню, даже яка прикольна тихенько. Пісня така прикольна. Ми вже виповнили нашу цель. Ну, я думаю, вже буду кінчати відео, друзі. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на мій канал. В цьому відео ми стали нереально сильними і крутими, які спокійно просто долетіли до космоса. Ось як зараз. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. І всім, друзі, па-па!